Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Друга половина жовтня, а це означає, що настав час для висадки луковиць різних квітів. Хто що полюбляє. Я буду висаджувати, як бачите, нарциси, гіацинти, крокуси, тюльпани. Я тут показую вам потрішки, в мене буде більше. І в цьому році вперше ще висаджу, як гадаєте, що це за луковички? Це шафран, друзі. Він буде в мене цвісти осінню. Ну, тут уже, певно, не буде цвісти, тому що я тільки висаджую. А на наступний сезон буде радувати мене осінню. Так, з чого почнемо, друзі? Почнемо з того, що потрібно наші луковички обов'язково обробити якимось препаратами або засобами. Що це може бути? Дивіться моє попереднє відео, я про це розповідав. Як я і казав, я буду обробляти ось таким препаратом фундазол. Обробляти, друзі, потрібно обов'язково по інструкції. Я ось так вам потримаю, зафіксую, а ви собі можете зупинити відео і почитати. У нас луковичні квіти, цибулини квітів, тому ми будемо розводити один цей пакетик 10 грам на 2 літра води і замочувати на 3 години. Але для початку покажу вам дещо, друзі. Дивіться, оці всі луковички в цьому році я замовляв на різних сайтах. Прийшли вони, в принципі, більша половина непогані, але є і свої нюанси. От, наприклад, ось такі луковички гіацинтів. Сподіваюсь, вам видно. Тобто оці частинки вже потрібно прибирати. І взагалі, це я трішки полінився, а взагалі потрібно такі луковички або повертати, або вимагати повернення коштів назад. Тому що це не дуже гарний посадковий матеріал. І більшість садоводів радить такі луковички взагалі не висаджувати. Я їх висаджу, тому що буду висаджувати в ящики, але перед цим я їх трішки оце все пообрізаю. Цю трошки гниль, бачите, якщо ми обрізаємо, то в принципі у нас з'являється ось така небагато чиста луковичка. Ми її замочимо в фунгіциді і все буде добре, я більш ніж впевнений. Ось. І тепер давайте подивимось, що являє собою ось цей препарат від хвороб квітів, зокрема, фундазол. Ми його розріжемо. Ось так. Це ось такий, якщо видно, звичайний білий порошок. Ми його всипаємо, як я і сказав, пакетик у 2 літра води. Ось так, друзі. І у воді добре розчиняємо. Як бачите, він досить добре розчиняється. Проводимо розчинення. І, до речі, потім я цей розчин трішки ще раз бавлю, додам літр 2 води і пролью ним місця висадки наших луковичок.
Ось так ми добре розчинили. І тепер розміщуємо сюди всі наші луковички, які здорові, а які не здорові, трішки підчищаємо і також сюди ж викладаємо. Тобто на 3 годинки ми розміщуємо.
Тепер підготуємо ґрунт. У нас такий якісний ґрунт з перегноєм, перепріле листя, те, що потрібно. І до цього ґрунту, друзі, ми додамо пісок із золою. Попередньо ми його перемішали. Отаке у нас виходить. І тепер додаємо і перемішуємо ґрунт з піском і золою. Після чого я додам суперфосфат. Тут у мене, друзі, 40 літрів ґрунту. Я додам приблизно 80-100 грам суперфосфату. Це дуже добре добриво, і навесні воно дасть рослинкам поштовх до кращого росту. Все, перемішуємо все, і в принципі наш ґрунт готовий, друзі. Отже, друзі, висаджуємо ми в ящики, тому в ящик насипаємо пісок приблизно 5 см і трішки пісочок ще трішечки присипаємо суперфосфатом, небагато. Тепер викладаємо ще сантиметрів 5 нашого підготовленого ґрунту, рівномірно його розподіляємо. Після чого починаємо у довільній формі викладати наші цибулини. Гіацинти, крокуси, тюльпани в будь-якій формі. В принципі, глибина у нас буде 12-15 см. Я роблю для всіх луковиць, без різниці. І все завжди добре проростає. Присипаємо наші луковички знову підготовленим ґрунтом. Трішки простукуємо ящик, щоб він добре всівся. І якщо потрібно, трішки можна пролити водою. Все, тут у нас все готово. Такі ж самі дії проводимо і з другим ящиком. Висаджуємо цибулинки у довільній формі, засипаємо їх підготовленим ґрунтом, трішки простукуємо, і ось такі шари у нас виходять: пісок і підготовлений ґрунт. Після чого ми відправляємо наші ящики туди, де вони будуть уже зберігатися, скажімо так, взимку, і встановлюємо, присипаємо, засипаємо їх землею. Можна робити, звісно, це все і без ящиків, але мені більше подобається так. Поверх цих ящиків ми просипемо також залишками нашого підготовленого ґрунту. В принципі, друзі, все. Як бачите, дуже просто. Ранньою весною у вас будуть такі міні-клумбочки, які будуть радувати вас неймовірно красивими квітами. Дякую, що ви зі мною, друзі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.